Сьогодні я пропоную вам наше ранкове коло на свіжому повітрі. Раджу і з дітками виходить також. Вони це люблять. Це вам буде і руханка, і нові емоції. І вправу сьогоднішню разом із таким сердечком я дарую їх кожному із вас. Ми скажемо, треба продовжити речення. Я люблю коли. Як люблю коли усі дружно, мирно живуть, працюють, існують і люблять.
Я люблю, коли всі живі, здорові, між собою ладять.
Я люблю, коли гарно посміхається сонечко, весело на душі і дуже добре.
Я люблю, коли все нормально, ніяких проблем.
Я люблю, коли мир на дворі, всім здоров'я і коли на дворі сяє сонце.
Люблю, коли все прекрасно, коли все квітує, коли всі спокійні, коли всі раді.
Я люблю, коли мир, коли всі задоволені, всі здорові, коли в усіх все виходить і всі щасливі.
Я люблю, коли у всіх всі живі, всі здорові і всі посміхаються.
Я люблю, коли всі дітки здорові, коли здорові рідні й близькі. І ще б хотілося, щоб був мир і злагода. Тоді я буду задоволена.
Я люблю, коли спокій в душі. Я люблю, коли гарний настрій навколо. Я люблю, коли мене мої діти радують і колеги теж. Я всіх люблю.
Дякую.
Я люблю, коли світить сонечко. Я люблю, коли в серці спокійно, коли в країні мир і коли всі ми живемо дружно, щасливо і здорово.
Я люблю, коли все навколо гармонійно, як і вдома, в сім'ї, так і в роботі, в колективі.
Я люблю, коли посміхаються матері, дітки, хай сонечко сяє для всіх, хай радість завжди, щоб була, щоб оця війна кінчилася.
Я люблю е, активне життя. Е, Я люблю і в той час же я люблю спокій в душі, щоб було все спокійно. Я люблю мир, я люблю злагоду і люблю, коли все, е, все спокійно, е, гарно, ніхто не свариться. Е, Я це люблю.
Я люблю душевний спокій, сюди входить все.
Я люблю, щоб всі навколо мене, і я відчувала гармонію. Гармонія у всьому, у навколишньому, у душевному, у фізичному, щоб все було гармонійно і здорово.
Дякую.
Я люблю нашу Україну, наші безмежні степи південні. Люблю нашу школу, люблю всіх дітей, люблю всіх людей і хочу одного, щоб був мир.
Я люблю свою родину, я безмежно люблю свого внука, я люблю свою найкращу країну і хочу, щоб був завжди мир.
Я люблю, коли вся моя сім'я разом. Я люблю, коли я в колективі однодумців. Я люблю українську пісню, я люблю Україну, я люблю мир.
Я люблю свою сім'ю, свою родину. Люблю, коли мої учні приходять і мені посміхаються. Коли в них поганий настрій, мене це тривожить. І хочу, чекаю з нетерпінням, щоб настав мир.
Я люблю, коли в моїх рідних все гаразд. Люблю, щоб діти приходили в клас з радістю і отримували знання також з радістю, щоб завжди були вони веселі, спокійні і все ж таки, щоб ми жили в вільній і мирній Україні.
Дякую. Я люблю життя, я люблю Україну, я люблю свою роботу, свій колектив і люблю, коли моя сім'я в повному складі. І з нетерпінням чекаю приїзду свого сина, якого не бачила сім місяців.
Я люблю Україну, я люблю наш колектив, я люблю свою родину. Я всіх дуже люблю.
Дякую.
Добрий день всім. Я дарую посмішку всім. Кажу, що всіх вас люблю. Люблю Україну <clears throat> дуже. Хочу для неї мира, миру, злагоди. Також люблю гармонію всьому. Так.
Я люблю себе. Люблю, коли здійснюються всі мої мрії і бажання. Також люблю родину, колектив однодумців і людей, які оточують. Ну, звичайно, і нашу рідну Україну. Дай Боже, щоб війна закінчилась і скоро наступив довгожданий мир.
Дякую всім. Давайте оплески нам. Ми чудові. Дякую.